Вітаю, я називаюся Володимир Ольшанський, я є продюсером в компанії Audiostories. І сьогодні в цій подорожі в Смолін ми намагаємося пізнати і зануритися в цей простір цього прекрасного села, цих околиць, Надсяння. Адже ми працюємо над текстами Яна Андрушевського. Ці тексти — це будуть такі аудіоновели, які справді будуть наповнені звуками природи, музичною драматургією і, що найважливіше, оцим колоритним, яскравим текстом Галичини, який справді відкриває красу природи, красу взаємовідносин, стосунків між поляками, українцями. От, і мені насправді дуже цікаво брати участь в цих мандрівках, адже саме тут ти намагаєшся доторкнутися, зануритися в цю атмосферу, аби в твій проект він справді набрав, набрав оцих барв простору, звуку, історій і часу. От, тому компанія Audiostories долучилася до проєкту дослідження постаті Яна Андрушевського з великим захопленням. І в нашій команді працює актор, це Януш Юхницький, який грає своїм голосом всі тексти новел Яна Андрушевського. А також Артем Бемба, який створює специфічну, особливу музику до цих аудіоновел. Тому ми всі в процесі творчості і очікуємо завершення цього проєкту і продовження його і далі. Дякую.